Муська, Муська, ти там? Ти де? Муська? Та я тут, я тут. А що ти там робиш в шкафу? Лазила по полкам, там так тепленько, м'якенько. Ти що, Муська, вообще? Вон твій домик, куди, йди сюди, куди пішло. Ось дивись, це твій домик. От тут маєш ти сидіти, а не в шафі. Чого це? Ну, тому що тобі спеціально його купили. Домик. Я там також сижу, але там тепліше в шафі. На вулиці -1. Не бачив чи що? Який -1, зараз ж весна. То що це так весна шуткує? -1 зараз, скоро сніг он випаде. Та не видумайте, сонечок, не випаде. Ну пішли, пішли, прапор піднімем, та й побачиш, яка холодрига на вулиці. Отут тільки сонечко світить. Тепленьке, може, вдень буде тепліше. Та? Угу. То я не піду туди, сам іди. Ех, то сіто, ну так вроді снігу що нема, мамка, да?
Тож нема ще.
Ну, давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у четвер, вважай, піднято. У. 0, -1. Да. Що робиться, що робиться на цьому світі? Ну добре, а я всім бажаю тихого, спокійного, мирного дня. Ваш Сонік, цьомки-мамки, пока! Що то холодно мені, мамка. Пішли краще мені паштетика насипеш, бо вже щось я окулєв там на вулиці. Давайте, давай швиденько їсти мені дай, я нагріюсь, може. Муська правильно зробила, що не пішла туди-туди, там так холодно. Маю спасала, що туди йти? Розумний на вулицю не піде, розумний піде на кухню. Поїсти паштетів. Давай, мамка, відкривай, боже, щось. В животі бурчить, холодина на вулиці, може, зігріюсь, коли наїмся. Мені, будь ласка, паштетик, камінці і кабаски кусочок. Да, я це люблю. Ладно, всім пока. Ваш Сонік, цьомки-пумки, пока.